Всім привіт! Вийшли сьогодні з собакою знову подивитися грибів. У нас ліс просто неймовірно сухий. Ми вже дощу не бачили Бог зна скільки. А ще щось та й продовжує рости. Отака от зелена сироїжка. Якось тут виросла. Але то таке. От тут гляньте, що знайшов. Боже мій. Вони ще ростуть. Вони ще ростуть. Вау. Який молодий біляк. Ідеальний, просто чистий, пречистий. Що це робиться в цьому лісі? Вони тут навіть в посуху не закінчуються. Ну, початок є. Пішли побачимо, що буде далі. Просто аж самому цікаво. У нас погода така, то сонце, то якась хмара знову прийшла. Хоч трішки прикрила, знаєте, не так шпарить. А вон подивіться, боже мій, який це гриб. Маня, який це гриб у нас з тобою. Шикарний гриб. Ти пройшла і не побачила, що ж ти так дивишся. Йо-моє. Яка це краса. О, ти подиви, яка це краса. М? Як тобі такий гриб? Ай, такий. <laughs> Все, все, все. Обцілувала мене. Ти краще гриби збирай. Як таке може бути? <laughs> Дощів нема, гриби ще якісь ростуть. Неймовірно, просто неймовірно. Та гриб же який же. Ого, ідеальний, ідеальний, шановні. Ну, дивимось далі, дивимось. У нас люди, мабуть, живуть просто по шаблонах. Думають, ну так от, немає дощу. Якщо вже на загал подумати, то в нас не було місяць дощу. Той, який невеликий пройшов, більше ніж два тижні назад, він побув дві години і так тільки листя промочив. Думають, ну немає дощу, які там можуть бути гриби. Але у дубовому лісі своя мікросистема, мікросвіт. Подивіться, шановні, ми місяць без дощу, а тут ще такі гриби. Та які? Вау! Земля просто Попіл. І ще виростають отакі гриби. Це щось неймовірне. Я не знаю, як коментувати, просто от ходжу так заглядаю, знаєте, бувають дні, коли там один, два знайдеш. Маня, ти куди побігла? Сюди біжи. Тут шукай другого гриба. Тут шукай. А це так, знаєте, так от нема, нема. Тоді потім от хм, такі от гриби проростають. Це фантастика. Добре, подивимося ще, подивимося ще. І ще побачу одного гриба. Я не перестаю дивуватися не то тільки наявності гриба в цьому лісі, хоч якоїсь, але й якості цих грибів. Подивіться, що це за красень тут сидить. Подивіться, що це за краса. Це ідеальний гриб. Ідеальний він. Немає до чого тут причепитися. Тут його під'їли, але сам колір, форма. Неймовірно. Неймовірно. Бачите, ще так дивіться. Корінь з травинки залишився. Що ти, притомилась? Та ні, не бавися. Яке ти притомилась, ми ходимо ще тільки півгодини в лісі, ти притомилася. Вода є, харчі є. Тому що походимо. Неймовірно. Маня, то ми з тобою ще одного гриба знайшли. Правильно, йди туди, де він. Де він, де він? А він ось. Дивіться, який красун. Без коментарів. Кожен гриб це ого-гошеньки. Ого-гошеньки, яке щастя. Яка краса. Ай-яй-яй, який супер. Чудово. Шукаємо далі. Маня, будеш воду? Іди сюди. Іди, пий. Все? Слабовато. Ладно, я вип'ю води і піду далі. А, як із гриби десь зустрічаються, це неймовірно. Тому шукаємо далі. А отут, в таких місцях, де більше люпину, де більше всякої зелені, ростуть отакі от сироїжки. Сироїжка зелена або сироїжка луската. Класний і смачний гриб. Зараз велика вдача знайти так само її. Не тільки коли біля зустрічається, але щоб ще якась сироїжка росла, то неймовірно. Забираємо.
Це неймовірно, але є ще один білий гриб. Невеличкий, але ж є. Отут в траві, понад стежкою, яка просто мега, мега суха. Подивіться, який сидить. Боже мій, це якась фантастика. Ще один гриб. Це неймовірно. Хм. Маня, іди сюди. Диви, який гриб ще один. О, то ти там шукаєш, треба тут дивитися. А отут отак от більш густу частину лісу зайшов подивитися, що тут. Ну, тут, бачите, отакі от вовчі ягоди, як у нас називають. Їх предостатньо, але вони отруйні. Само собою, ніхто їх не бере. Гляньте, який сидить. Але це не білий. Це величезний, величезний моховик. Але видно, що вже далеко не свіженький. Нехай сидить. Радує той факт, що він взагалі тут є. Так, ідемо далі, шукаємо. Який же я радий. Отам от сидить отой моховик, який тільки вам показував вперше в цьому році. Боже мій, вже серпень скоро буде закінчуватись. І я знайшов тут нарешті гриба, яке колись тут було місце грибне. І от він тільки-тільки в кінці виріс отакий гриб. О, а раніше таких було чимало, ще сидить, отак, дивіться, похитується. Боже мій, я щасливий. А раніше тут якраз на краю лісу, бачите, тут от він закінчується, самий край. Тут на пригорку таких грибів було предостатньо. Хм. Він хороший, хороший молодий польовик. Шикарно, що тут можна ще додати? Неймовірно, як завжди скажу. Неймовірно. Ото була спроба його помітити. Тільки-тільки повільна ходьба. І можна ще дивіться, якого знайти. Ой, яка це краса. Гляньте, який красивий. Хм.
Ще плюс один. Шукаємо далі. Не міг не показати вам отаку от гарну картину. Подивіться. Тут один такий горбок вже поріс мохом. На ньому один маремух. І тут далі, дивіться, горбок. Ще один маремух. Як таке може бути? Хм, цікавинка яка. Тут один, а там другий. Два горбка з мохом і на кожному по маремуху. Хм, буває таке. Так. А тут ще один, дивіться. Маленький, але який гарний. Просто ж кажу, що сам факт наявності цих грибів не може не радувати. О, а нога така довгенька, гляньте. Черговий грибок. Ну, навіть такий от малий приносить радості повні штани. Хм. Шикардос. То трішки хмара так закрила сонце, тепер знову починає розвиднюватись. От коли більш так пасмурно, то краще видно, тому що сонце воно заважає то там, то там десь так мерехтить і не зовсім чітко видно. Але поки, поки все видно. Гляньте, який ще один красень. Боже, який гарний гриб, які сьогодні гриби класні зустрічаються. Неймовірно. Це неймовірно. Говорю так тихенько, тому що ніби поки нікого й нема в лісі, але кричати то нащо. Дубовий ліс — це щось. Тільки тут можуть бути такі чудеса в таку то пору. Ой, шикарно. Радує ще й те, що навіть в таку от посуху, так, десь в таких от закритих ділянках, але ще є і маремухи. Да, Маня, є. Маремухи, бач? Ще якось сидить. Сидить, тому має бути ще й біленький десь. В більш темних ділянках лісу тут якраз дуби і липи. То є більше шансів знайти якогось гриба. Іменно тут ще якась волога і лишається. Дивіться. Маленький, молоденький, але ж є. О, та ще добренький який. Він ніби невеликий, але в принципі такий, скажімо, середній розмір для цього лісу. Так, шикарний гриб. Шикарний. Забираємо і шукаємо ще.
І, до речі, я не часто показую, але повірте мені, що гриби ідеально чисті зараз. От, оце біленько так підчистив. Просто суперовий по якості гриб. А от і сонце прояснилося, трішки буде заважати нам, тому що я ж кажу, що сонце то туди, то туди, бачите, вже такі різні. Кидає ці свої промені на різні частини, не зовсім то й помітно. Але оцього якраз собака тут щось бігала, не знаю, звернув на неї увагу, дивлюсь. А тут гриб такий. Неймовірно. Я не знаю. От кожен гриб це він набагато цінніший, ніж тоді, коли на початку літа, коли їх було багацько. Зараз от кожен гриб радієш більше, ніж тоді, коли знайдеш там на одному місці десять якихось штук. В таку пору, де взагалі нема дощів, дубовий ліс просто безмежно дивує. Так, а тут ще, здається, моховик ще непоганий сидить. А біля моховика, о, давайте заберемо моховик. Як він тут виростає також. Хитається, хитається, але ж є. Є такий моховик. А тут, подивіться, не одразу помітиш, як під навколишнє середовище маскується сироїжка луската, сироїжка зелена, найсмачніша, найкраща. Дивіться, яка гарна. О! Та й молода. Та як вони проростають, ці гриби? Я ще досі не розумію. Але є, бачите, окрім біленьких, є ще й такі гриби. Неймовірно. Що тут? От кожен кадр я говорю неймовірно, тому що таку пору збирати взагалі будь-які гриби, це нормально. Але в таких от умовах, о, це є неймовірно, коли ліс мега сухий. Ще один такий маленький грибок. Подивіться, як сидить під мохом тут. Я тепер всі гриби забираю, тому що вони або висохнуть, або просто, як кажуть, пропадуть. І взагалі з них толку буде нуль. О, такий, дивіться, маринадний. М? Як тобі, Маня? Маня? Грибок. Суперовий. Хоч і маленький. Ще тут наприкінець пошуку знайшли в конваліях. Тут зазвичай часто раніше росли білі гриби, але так як гриба нема тут білого, а от ще сироїжка. Тут та і є. Одна. І дивіться, тут є друга.
Тому сьогодні добряче підзбирали, правильно? Зараз покажемо вам фінальний наш результат. Скільки вийшло. Супер! Вийшло, супер вийшло. Ну що, от і завершили ми сьогодні з собакою наш грибний похід. Маня, іди сюди, біжи сюди. Ай, ти молодець. Молодець, молодець, походили разом. Я вже не хочу будувати ніяких планів, що буде далі, тому що, ну, я думав вийти так, один, два, так, чисто собі на суп взяти, але завжди з собою ношу камеру. А по факту подивіться, скільки ми назбирали. Там внизу трішки моховиків, я не все показував. І десь штук чи шістнадцять, чи сімнадцять білих грибів. Ну, я не знаю, як це коментувати. Це, це неймовірно. Це, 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 це ліс, ліс сухий. В лісі дощу, я ж кажу, не було, то який там взагалі той два з гаком тижні назад пройшов, чи, чи не два, можливо, трішки менше, він так тільки листя намочив. І при тому, що перед тим гриби шукалися, всі були такі, знаєте, тріснуті шапки. А тут ціленькі, тут ціленькі, тут хороші. От. Навіть оцей великий, ну, він просто під'їдений. А так з ним все добре. Тому, що буде далі, як кажуть, поживемо, побачимо. Сьогодні такий результат. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Всім па-па. Ходіть і ви перевіряйте свої ліси. Особливо дуби, ну от вони дивують. Скільки років, як кажуть, я хожу, збираю роками, і кожен раз отака от ситуація, коли в серпні і без дощу, це просто щось неймовірне. Іди сюди ще, Маня, біжи. Скажи всім па-па. Отак. Все, пішли додому перебирати гриби.